Один, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, 10, 11, 12, 14. Пойдет.
Добрый день, дорогие друзья! Сегодняшний праздник посвящается тем, кто вскоре, надев армейскую форму, станет под знамена Вооруженных сил Украины. И я приглашаю в зал призывников весны 2010 года. Встречайте их аплодисментами! Торжественное собрание по поводу проводов в армию считать открытым.
Ще не вмерла України Ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Для зачтения приказа о призыве на действительную военную службу я приглашаю первого заместителя военного комиссара Дергачевско-Золочевского объединенного районного военного комиссариата Александра Васильевича Кота.
Міністерство оборони України. Наказ військового комісара Дергачівсько-Золочівського об'єднаного районного військового комісаріату від 31 березня 2010 року номер 75 про призов громадян на строкову військову службу. На підставі Закону України про військовий обов'язок і військову службу та указу Президента України від 29 жовтня 2009 року номер 879 про строки проведення чергових призовів, чергові призови на строкову військову службу громадян України та звільнення в запас військовослужбовців у 2010 році. З 1 квітня 2010 року по 31 травня 2010 року проводиться призов громадян на строкову військову службу. Явці на призовну дільницю Дергачівського та Золочівського районів для призову на строкову військову службу підлягають усі громадяни 1992 року народження, яким в період чергового призову виповниться 18 років, а також громадяни, які народились в 1991-1985 роках, у яких закінчилась відсрочка від призову або не призвані раніше на строкову військову службу за різними обставинами. Усі громадяни, які підлягають призову на строкову військову службу і проживають на території Дергачівського району, зобов'язані прибути на призовну дільницю за адресою: місто Дергачі, вулиця Петровського, 17.
Громадяни, які не отримали особистих повісток для призову на строкову військову службу, зобов'язані прибути до районного військового комісаріату в 10-денний строк з дня початку відповідного чергового призову, визначеного указом Президента України. Усі особи призовного віку, які підлягають призову на строкову військову службу і тимчасово перебувають на території Дергачівського району, зобов'язані негайно повернутися до місця постійного проживання та з'явитись у районний військовий комісаріат для продовження призовної комісії. Військовий комісар Дергачівсько-Золочівського об'єднаного районного військового комісаріату полковник Басаргин.
Подождите, всё, спасибо. Спасибо большое. Ребят, у меня сейчас к вам одна небольшая просьба. Прежде чем вы присядете, я вас попрошу вот так же две шеренги выстроиться вот здесь, перед столом президиума. Пожалуйста. Дело в том, что, как говорят у нас на Украине, захист вітчизни, захист рідної домівки, захист своїх близьких та родичів – це Божа справа. Поэтому, уважаемые призывники, перед вами трудный путь. И очень важно знать, что в любых испытаниях вам придаст силы вера. И я предоставляю слово настоятелю храма Рождества Богородицы, протоиерею отцу Василию.
Дорогенькі будущі солдати, дорогі всі присутні, дійсно, я думаю, в сьогоднішній святковий день Пасхи Христової, в першу чергу я хочу вас усіх поздоровити із тим величним святом Воскресіння Христового. Побажати вам здоров'я, милості Божої. А так само, як ви йдете на службу в армію, то хочеться вам усім побажати дійсно, в першу чергу, віри кріпчайшої. Для того, бо віра – це є основний движущий механізм людиною. Людина з вірою, людина з любов'ю, творячи ті діла на цій землі, може багато чого зробити. Коли людину посіщає якась немощ, а в людини немає віри, людина падає в отчаяння. І це отчаяння якраз сатана робить свою лукаву справу над цією чи другою людиною і бере в свої узи. І людина падає у який-то гріх. Для того, щоб не було гріха, потрібна бути кріпчайша віра. Чого я вам, дорогесенькі, в сьогоднішній день бажаю, щоб ви дійсно щасливо пішли у цю армію, отслужили, вийшли звідти настоящими мужчинами, віруючими людьми, добротними, справними. І дійсно, щоб ця армія не зробила із вас яких-то людей другого спрямування, а людей настоящих, настоящих козаків, щоб ви пам'ятали за свою державу, за свій рідний район, за своє рідне село і за тих людей, які все це робили для того, щоб ви щасливо пішли в армію, отслужили і щасливо вернулися, щоб побачили домівку назад, но тільки настоящим Православним козаком у душі і в серці. А зараз, дорогесенькі, з вашого дозволу, дозвольте 5 минут, прочитаємо молитву за вас, дорогі. Попросимо Бога, щоб Господь дарував вам всяческих благ, дарував милость Божию і всього вам доброго. Благословен Бог на Ісус, що во гробі живот дарував, Христос воскресе.